Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. В цьому відео ми знову продовжимо тему ендшпіля і в даному випадку подивимось такі дуже типові позиції, як позиції з різнопольними слонами. У білих буде, наприклад, білопольний слон, і у чорних навпаки тоді чорнопольний. Або може бути навпаки, коли у нас чорнопольний слон і у суперника білопольний. І подивимось, в яких позиціях у нас виникає нічия і в яких може виграти сильніша сторона, у котрої є зайві пішаки. Так от, є таке правило, що майже завжди один зайвий пішак в даному ендшпілі – це нічия там на 99,9%. Є, звісно, що виключення, але майже завжди там буде нічия. Але навіть коли два зайвих пішаки, теж може бути доволі легка нічия. Наприклад, от дана позиція, причому тут неважливо, чи хід білих або чорних, і білі дуже легко блокують всі пішаки чорних, вони королем можуть стояти вже на місці, і слон ходить будь-де завгодно по діагоналі А2 G8, і чорні нічого з цим зробити не можуть. У них просто немає плану. Якби слон був у чорних білопольний, то вони б поставили шах, наприклад, слон Е6, слон С6 точніше, і далі поступово б пішаки пішли вперед, і була б у чорних перемога. Якщо був би кінь, теж би чорні змогли б підсилити позицію, кінь би прийшов в якийсь момент на поле c5, навіть якщо це не вилка, все одно це дуже сильний хід, оскільки він проганяє короля з поля Е4. Але зараз у чорних слон, а саме чорнопольний, і це доволі легка нічия, і сучасні комп'ютери це розуміють, і ми бачимо, що тут оцінка 0, у чорних просто немає плану. Тобто, як би вони не грали, дуже легко білі стоять по цій діагоналі і легко втримують цю позицію. Але не завжди таке буває, що виникає нічия в подібних позиціях. І тепер давайте подивимось, коли ж у нас може бути виграно при подібній ситуації, коли два зайвих пішаки у сильнішої сторони. В даному випадку давайте я зроблю, щоб два зайвих пішаки були у білих, так нам буде, я думаю, зручніше і зрозуміліше. І давайте поставлю пішаків і поближче, це перше, і, що дуже важливо, ми якби розтягнемо оборону. Тут якраз чим далі стоять пішаки, тим краще буде для білих. Наприклад, буде подібна ситуація. Тепер я поставлю чорнопольного слона чорним і, точніше, білопольного чорним і чорнопольного білим. Так от, ця позиція дуже легко виграна за білих, причому теж неважливо, чий хід, оскільки пішаки стоять далеко один від одного, і тут немає нічийної стійки у чорних, і білі просто підходять королем до слона. Майже завжди такий план, чорні нічого зробити не можуть. Далі слон кудись уходить, ми можемо поставити шах, можемо не ставити, теж неважливо.
І далі граємо b7, чорним доводиться віддавати слона за цього пішака. І тепер виникає питання, як же тут виграти. Ну, виграти доволі легко, ми тепер королем йдемо до свого пішака, який у нас залишився. Чорні не можуть відійти далеко від нього, тому що буде g8 ферзь. І тут поступово витісняємо чорного короля, наприклад, робимо якийсь там хід. Типу король d6 або хід слоном по діагоналі, змушуємо чорного повернутися на g8, далі виштовхуємо короля з g8, проводимо ферзя, ну і перемагаємо тут. Думаю, що зайвим ферзем вже проблем не буде виникати. Так що така доволі типова ідея, і теж можемо зробити висновок, що коли пішаки стоять далеко, то це дуже добре для сильнішої сторони, і, як бачимо, тут немає нічийної стійки у чорних. Тобто, якщо б пішак стояв, наприклад, би там на полі c7, отут, а король на c8, це була б нічия. Просто б чорні ходили слоном по діагоналі, і білі нічого не змогли зробити. Це буде схоже на минулий приклад, пішаки стоять дуже близько, але нічого білі не зможуть зробити, у чорних дуже легка нічийна стійка. У нас навіть шаху там не буде нормального. Ну, а тут пішаки стоять далеко і у чорних розтягується оборона. Але є виключення із правил, як дуже часто і буває, і давайте покажу позицію, в якій, на жаль, для білих буде нічия, не дивлячись на те, що у нас буде два зайвих пішаки. Отож, подивимось щось подібне на минулий приклад, але пішаки поставимо трошки інакше. Теж буде у нас два зайвих пішаки, схожа позиція, але трошки вона буде відрізнятися від минулої. От, наприклад, така ситуація у нас. Ну, навіть короля поставлю сюди поближче, і слон нехай буде на полі B8. І оце вже нічийна позиція. Я думаю, що ті, хто добре розуміються в ендшпілі, розуміють чому. І давайте подивимося, чому ж це буде нічия. Тут справа в тому, що ми дійсно можемо виграти слона, як і раніше, наприклад, навіть таким чином, або можемо навіть зіграти за чорних не слон f4, а без темпа зіграти слон d6. Тут для демонстрації може бути навіть це більш цікаво. Чорні просто ходять по діагоналі слоном, ми проводимо ферзя, чорні з'їдають його. І отут виникає дуже теж відома нічийна позиція, коли у нас є і пішак, і слон зайвий, і здається, що виграно елементарно, але ні, це нічийна позиція, оскільки ми ніяк не можемо короля прогнати з поля h8. У нас не буде шаху на полі h8, і це теж нічийна стійка, неважливо, де стоїть наш пішак, на h6, на h7, на h5.
Це нічия, якщо чорні змогли стати на h8. І далі у нас, знову ж, як і часто буває в подібних позиціях, немає плану. Немає плану, чорні стоять у куті на h8, або буде або пат, або якщо не пат, то у нас немає плану. І тут слон нічого нам не дає, якщо був у нас слон чорнопольний, ми поставили його на цю діагональ велику і короля б не пустили на h8, була б перемога. Якщо був би кінь, ми б коня перевели на поле f7 і контролювали б поле h8, теж була б перемога. А от при слоні білопольному це нічия, і, на жаль, для білих немає плану. Буде або пат, або просто у нас немає варіантів, як підсилити позицію. Можемо зіграти h7, це теж нічого не змінює. Так, тепер у чорних немає ходу король g8, але король g7 це теж нічия, ми знову нічого не можемо зробити. І сучасні комп'ютери теж розуміють це і пишуть, що тут буде нічия. Теж, якщо подивитись, хоча у нас матеріальна перевага доволі велика, але це теж доволі типова нічийна ситуація. А саме тому, якщо ми хочемо в подібній позиції виграти, ну, не завжди це можливо, але тим не менш, нам треба, щоб навпаки слон захищав пішака по лінії H і король захищав у нас пішака по лінії B. Ну, давайте покажу, все ж таки, щоб було зрозуміло, що хочуть білі. Білі хочуть, щоб чорні фігури стояли в іншому порядку і займалися якраз іншими справами. Король у нас буде стояти перед пішаком по лінії B, наприклад, і слон десь стоїть по лінії H. Давайте для прикладу таку позицію подивимося. І все інше буде приблизно так само, як і раніше. І отут же у білих є план виграшу. План є, тому що ми тепер, як і в позиції, коли в нас були пішаки по лінії G і B, йдемо королем до пішака вже по лінії H, щоб виграти слона саме за цього пішака. Так, чорні можуть нас змусити зіграти B7, це нічого не змінює, все одно король у чорних нічого не може зробити, у чорних немає плану тут, як і часто буває в таких позиціях, ми поступово позицію підсилюємо, чорні нічого зробити не зможуть, вони не можуть далеко відійти від пішака по лінії B, ну і це буде доволі легка перемога, тому що ми виграли слона за саме пішака по лінії H, ну а пішак по лінії B це буде перемога. Пішак по лінії А теж була перемога, тому що поле А8 нашого кольору. І ми короля з А8 би легко погнали своїм слоном. Так що теж такі нюанси, треба їх розуміти і в подібній позиції обрати правильний план. Якщо у нас є на це час, якщо суперник вже встиг королем піти на h8, то ми вже нічого не можемо зробити, там вже буде нічия. Але от якщо король у суперника стоїть невірно, і якщо він теж не дуже добре розуміється в ендшпілі, то у вас є шанс перемогти в подібній позиції. Ну що ж, сподіваюся, що ці всі базові приклади ендшпіля з різнопольними слонами були зрозумілими. Ці позиції доволі легкі, як на мене, і дякую всім за увагу.